Наприкінці жовтня Верховна Рада ухвалила новий закон про Рахункову палату. Це один із ключових законів, який вимагали наші міжнародні партнери ухвалення від парламенту. Є декілька причин. І одна з причин – це те, що ми отримуємо велику допомогу від Сполучених Штатів, Європейського Союзу та міжнародних організацій для функціонування країни загалом. І наші міжнародні партнери повинні бути впевнені, що кошти використовуються ефективно. І Рахункова палата – це є державний аудитор. І основна задача – це слідкувати за ефективністю використання коштів. Новий закон передбачає декілька ключових нюансів. Один з них – це особлива процедура вибору членів Рахункової палати. Ну, перш за все, зменшується їх кількість з 13 до 11. Друге, передбачається, що члени Рахункової палати мають як мінімум мати рівень і знання іноземної мови на рівні B2. Окрім цього, процедура вибору членів Рахункової палати передбачає, що створюється консультативна дорадча рада, до якої входять троє представників від наших міжнародних партнерів і троє українських експертів. Шестеро осіб призначає Верховна Рада відповідно своїм рішенням. Ця дорадча група, вона має право на те, щоб розглядати документи кандидатів на посаду членів Рахункової палати, здійснювати професійну оцінку знань, а так само проводити співбесіди і робити попередній відбір кандидатів на посаду члена Рахункової палати, і потім вже, відповідно, ці всі матеріали передавати на голосування у парламенті. Новий закон передбачає, що в Рахунковій палаті тепер будуть державні аудитори замість державних службовців. Буде існувати 6 класів державних аудиторів від 1 по 6 в залежності від рівня професійних знань. Відповідно, окрім з новим класом посад, передбачається і зміцнення фінансової незалежності державної інституції. Воно буде проявлятися у підвищенні заробітної плати як керівництву, так і працівникам Рахункової палати, і, наприклад, члени Рахункової палати, в залежності, чи це звичайний член, чи це заступник, чи це голова Рахункової палати, будуть отримувати заробітну плату від 48 до 55 прожиткових мінімумів. Якщо перевести це на гроші, це від 140 до 160 тисяч гривень на місяць. Звичайно, там ще будуть додатково отримуватися обов'язкові передбачені надбавки. Державні аудитори будуть отримувати фінансову винагороду в розмірі від 18 до 30 прожиткових мінімумів, а саме від 53 до 88 тисяч гривень на місяць.
Після прийняття закону я дуже сподіваюся, що на конкурс на посади членів Рахункової палати будуть подаватися високопрофесійні люди з міцними цінностями, ґрунтовними та системними знаннями, які будуть сприяти, щоб кошти платників податків витрачались ефективно.